Dead Island 2 продемонструвала вражаючі продажі. Всього за місяць вона встигла розійтись 2 мільйонами копій по всьому світу з цінником в 35 баксів. Можливо, саме низька ціна й стала причиною такого успіху, адже до гри є дуже багато запитань. Що ж, час поставити їх і пошукати відповіді. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. З зомбі-сеттингом сьогодні нікого не здивуєш. Ігрова індустрія форсить його ще з середини 90-х, і за весь час він частенько видозмінювався. Dead Island пропонує абсурдно-комедійне трансформування, в котрому ми – янгол смерті, що йде по трупах мертвяків, як по килиму з баранячої шерсті. Dead Island 2 йде ще далі і замість моторошного, дощового та темного зомбі-апокаліпсису демонструє нам сонячний Лос-Анджелес. Та не просто сонячний, а саме його найбільш сонячну частину. Багаті райони, в котрих живуть як талановиті продюсери, музиканти, кіноактори і бізнесмени, так і різні багаті кретини. Щось подібне побачиш не часто, адже в переважній більшості атмосфера гри відповідає сеттингу, передає його похмурий настрій навколишнім середовищем, де нема ані надії, ані сподівань. Настрій другої Dead Island зрозуміло одразу, тож ми з перших хвилин починаємо наш хрестовий похід посеред зомбі-апокаліпсису. В грі є 6 персонажів на вибір, кожен з котрих не тільки унікальний в плані характеристики та балансу, але й в плані вкрай неординарної особистості. Тут все йде за сучасними тенденціями для дітей, тому можете не паритись і одразу вибирати Джейкоба, який як дві каплі води схожий на Ленні Кравіца. Ми знайомимось з персонажами, з котрими проведемо першу половину гри, і на цьому місці одразу перейдемо до сюжету. Нашого героя кусає зомбак, і згодом виявляється, що в того є імунітет. Чувак думає, що він унікальний, тож намагається допомогти одній селебріті вибратись з LA на знак вдячності за поміч. Кажучи відверто, сюжетом Dead Island 2 навіть близько не пахне. Враження таке, що писали його декілька алкашів з району за дві пляшки оковитої. Тільки уявіть. Половину гри ми будемо шукати одного мудака, який під час зомбі-апокаліпсису вирішив піти на кіностудію, щоб забрати статуетку Еммі тієї ж селебріті. І це справді майже що половину гри ми витратимо на те, щоб відшукати покидька, який здохне за 2 хвилини після цього. Ідіотські діалоги – одна з головних фішок Dead Island 2. Слухати це просто неможливо, хоч сам Джейкоб частенько видає непогані такі перли, які прикрашають обличчя посмішкою. В грі є примарна лицьова міміка, яка стосується не всіх персонажів, але вони, принаймні, активно жестикулюють і намагаються накручувати якусь драму, натягуючи сову на глобус. Загалом, якщо скіпати переважну більшість катсцен з діалогами, нічого не пропустиш. Другу ж половину гри ми шукатимемо доброго доктора, який допоможе нам вибратись з Лос-Анджелеса, тому що ми унікальні.
Спойлерити не буду, але від середини гри нам активно натякають на продовження серії, а під сам кінець ясно дають зрозуміти, що Dead Island 3 обов'язково буде, бо там вже накручується міфологія світового масштабу. Злегка нагадує серіал «Надприродне», де в кожному сезоні вигадували ще більший треш. Та не за сюжетом ми прийшли в Dead Island, так як перед нами веселий зомбі-атракціон. Нас постійно закидають натовпами зомбаків, яких ми будемо нівечити і знищувати різною зброєю. Зброї в грі дійсно багато, та до середини вам даватимуть тільки пушки ближнього бою, потім вже з'явиться вогнепал. Не дивлячись на його появу, гра все одно заточена під пушки ближнього бою. Ми будемо дубасити зомбаків цілих 20 годин, збиваючи смужки ХП і поступово розчленовуючи їх тіла. Спочатку про хороше. Система розчленування Dead Island 2 дійсно непогана. В залежності від обраної зброї ви будете відрізати чи відбивати зомбакам кінцівки і нищити їхні тіла. Для підвищення ймовірності відрубати кінцівку є й спеціальні абілки. Виглядає дійсно прикольно, можна відрубати дві руки, і зомбак буде намагатись покусати вас з нахилом тіла вперед. Або ж відрубати ноги, і він повзтиме до вас, щоб зловити за ногу. Є фішка з крупним планом, де треба швидко жати кнопку F, щоб відбитись. Саме нею вас час від часу будуть лякати ефектом несподіванки. Моделек зомбі тут справді дуже багато, і виконані вони чудово. Ідентичних мерців рідко помічаєш, а це дуже і дуже тішить. З модельками і їхньою деталізацією автори справді постарались. До того ж, тут багато різних типів зомбі, від ходоків до бігунів, від здоровенних стероїдних громил до крикунів, яких ми могли бачити в Days Gone і інших зомбі-шутанах. Не дивлячись на це, підхід до переважної більшості мерців один і той самий. Ріж, ухиляйся, бігай колами і бий з ноги. Бійка виглядає наступним чином. Удар, удар, удар з ноги для міні-стану, удар, удар, удар з ноги. Також є веселий удар з двох ніг в польоті, який відкидає зомбі, як твою резинову дівчину. Продовжуючи тему про типи зомбі, неможливо не згадати про м'ясників в ендгеймі, які можуть приносити багато неприємностей. В грі про зомбі неможливо не створити зомбі-клоуна. Це реально кріпова річ, яка тут є рейд-босом. Бос з нього вийшов ніяким, але в цій грі у всіх босів це спільне – бути ніяким. Зате різновид його автори вставили у вільний експлоринг, ускладнюючи задачу гравцю. Нас часто будуть закривати з громилами і пародіями на чуваків з Dead Space, але це не суттєво до одного моменту в метро, від якого моя точка G за температурою нагадувала сонце. Там дійсно читерський момент, який майже що нереально пройти без одної читерської гвинтівки, яка з одного пострілу може збивати пів ХП. Спочатку рубати зомбаків дійсно весело, але займатися одним і тим самим з ідентичними анімаціями 20 годин – це злегка нонсенс. Варто зазначити, що гра максимально реалізує себе на середині. Там і баланс відмінний, і пушок достатньо, і локації цікаві, і фану насипали, з якого можна тягнути лулзи.
Минає трохи часу, і нас починають просто кошмарити безкінечним спауном зомбаків, їхнім величезним числом, постійним збором абсолютно всього, що є на локаціях, а також темною порою доби, під час котрої не видно рівно нічого. Щоб було ще веселіше, автори насипають зомбаків з ваншотами, тобто ці покидьки вбивають з одного удару. Це просто виморожує, так само, як і стрільба в цій грі. Пістолет тут гірший за дошку від паркана. Автомат якось взагалі не автомат, а дробовик програє величезній кувалді, швидкість удару якої просто жалюгідна. Більше того, всі пушки мають дуже маленький ресурс, тому швидко ламаються, через що доводиться постійно підбирати і юзати інші. Їх можна зремонтувати, але ідея з настільки малим ресурсом вкрай ідіотська, так як вона приносить тільки клопіт і надлишковий мікроменеджмент. Також зброю можна модифікувати, але всі модифікатори тут одні і ті ж, тому нічого нового, цікавого чи корисного після 6 годин ви не побачите. Взагалі Dead Island 2 любить надлишковість у всьому. В ресурсах, в пушках, кількості зомбаків, їхньому безкінечному спауні, кількості перків, половина з котрих це просто непотріб, в тупих діалогах, в кількості завдань піди принеси, в грандіозно тупих сайд-квестах. Гра любить накидати бектрекінгу, щоб життя медом не здавалось, хоч побудова локацій тут залишає бажати кращого. Це дійсно мертвий світ, в якому нема чим зайнятися, окрім того, щоб без кінця дубасити мертвяків, збиваючи смужки ХП. Кожен будинок – мертва локація з мертвими предметами, які не піддаються взаємодії. Зате різних записок можна назбирати, як шкільної макулатури, навіть в газетах в громадських туалетах більше цікавої інформації. Траплялось відео на ютубі, в котрому розказували, що це так прикольно читати ці записки. Здається мені, що хтось тут дуже солідно. Час від часу Dead Island 2 дійсно забезпечує фаном. Достатньо згадати лише бійку на паркінгу з качком під круту музичку чи раш по каналізації. Навіть хорору іноді гра насипає, той ж момент з клоуном, хоч і намагається лякати тебе час від часу скрімаками. Справа в тім, що протягом всього проходження вона використовує тільки один метод – бий, ріж, біжи. На цьому всі ідеї розробників закінчуються, тому 20 годин вам потрібно одноманітно довбати зомбаків, ніби киркою довбиш кам'яну стіну. Ефект той самий, вона теж поступово розвалюється. Повна відсутність сюжету, одноманітні механіки, мертвий світ і нецікаві локації з мертвими текстурами. Мінусів Dead Island 2 значно більше, ніж плюсів, хоч останні теж присутні. Пройти цю гру залпом не вийде, адже від всього перерахованого вище втомлюєшся, але на фан по декілька годинок в день цілком зайде. Не дивлячись на посередній рівень графіки, для Dead Island 2 знадобиться хороший ігровий ПК. Купити такий ви можете на сайті інтернет-магазину ARTline. Підписуйся на цей канал, став лойс, якщо зайшов відос, а також пиши комент, чи сподобалась тобі гра. І гарного настрою!